Шановні українці, українки, президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці, дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас, без України. Путін не вірив в наших людей, тому ухвалив це своє безнадійне рішення спробувати взяти Україну. Це було його головною помилкою – не зважати на українців. Я вірю в наших людей, бо українці сильні, українці захищають своє. Багато хто в світі став на бік України за час війни. Навіть ті, хто з Росією, знають, що вона чинить зло. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир. Але всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати. Ми готові разом з президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви. Я дякую всім нашим людям за те, що ми разом, Україна є. Дякую всім нашим воїнам за те, що ми зберегли незалежність. Стійте міцно. Це наша земля. Ми – це Україна. Слава Україні! Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Активний дипломатичний день сьогодні і від ранку координація з партнерами. Британія, Франція, Фінляндія, Естонія, Данія, Іспанія. Дякую всім за чітку підтримку. Перше. Має бути чесне закінчення війни, і саме від Росії це залежить. Саме Росія має закінчити війну, яку вона почала. Друге. Україна та всі партнери однаково сприймають необхідність припинення вогню, припинення вбивств. Тільки один суб'єкт цьому протистоїть. Це Путін.
Його єдина карта на руках – це можливість вбивати, і він намагається продати зупинку смертей максимально дорого. Важливо, щоб це нікого не обмануло. Потрібна не пауза у вбивствах, а реальний тривалий мир. Не припинення вогню колись там, потім, через місяці, а негайно. Президент Трамп мені так говорив, і я це абсолютно підтримав. Третє. Я ще не чув, щоб будь-хто з партнерів засумнівався в можливості Америки зробити так, щоб війни не було. Президент Сполучених Штатів має важелі, має рішучість. Україна підтримала всі пропозиції президента Трампа, починаючи ще від лютого. Припинення вогню. Всі формати підтримали. Зустрічі з російською стороною ми забезпечили. І забезпечили конструктивно. Ми зробили обміни і готуємо наступні. Вже більше розуміння щодо списків. Розраховуємо на результат. Так само потрібен результат на рівні лідерів. Достойний результат, щоб життя людей зберегти. Щоб світ цінував результат і був вдячний лідеру, який його принесе. Контакти з американською стороною тривають майже цілодобово на різних рівнях, і ми не робимо все публічно. Тактику Путіна всі добре бачать. Він боїться санкцій і робить все, щоб зіскочити з них. Він хоче обміняти паузу у війні, вбивствах на легалізацію окупації нашої землі. Хоче вже вдруге отримати територіальну здобич. Йому дали взяти Крим, і це призвело до окупації в Донецькій та Луганській областях. Він не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на наших кордонах. Це призвело до повномасштабної війни та окупації ще частин України. Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини, Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знаючи Росію, де друга, там і третя. Тому стоїмо міцно на чітких українських позиціях. Ми маємо закінчити війну достойним миром, який буде заснований на чіткій, надійній безпековій архітектурі. Партнери готові нам із цим допомагати. Я дякую всім нашим людям, хто сьогодні підтримав, хто б'ється заради нашої держави, хто працює заради України. Я дякую кожному воїну, кожному громадянину України, хто усвідомлює, що незалежність базується на гідності. Страх і поступки не роблять життя націй безпечним.
Російські бажання розпоряджатись українськими територіями так і залишаться бажаннями, поки українці стоять пліч-опліч, допомагають армії, допомагають державі. Вже була щойно доповідь нашої команди з Британії Андрія Єрмака. Були перемовини безпекових представників Сполучених Штатів Америки та Європи. Україна, Сполучені Штати, віце-президент Венс, Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія, Польща. Зустріч була конструктивною. Наші сигнали всі передали, наші аргументи чують, небезпеки враховують. Шлях до миру для України має визначатися разом і тільки разом з Україною. І це принципово. Важливо, щоб спільні підходи, спільне бачення спрацювали на справжній мир. Консолідована позиція, припинення вогню, припинення окупації, припинення війни. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні! Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Зараз у Запоріжжі наші рятувальники, медики, поліцейські, всі служби допомагають після удару російських бомб. Авіабомби по місту, по звичайній забудові, по автовокзалу, по одній з клінік. На жаль, є постраждалі, усі отримують допомогу. Дякую кожному нашому працівнику ДСНС України. Всім службам за те, що дуже оперативно реагуєте і завжди, за будь-яких обставин зберігаєте життя людей. Сьогодні росіяни по всьому периметру фронту, у прифронтових громадах, у прикордонних містах, наших селах, вони знову продовжили забирати життя. Жодні дедлайни, жодні очікування від них не працюють. Вони не хочуть зупиняти вбивства. Єдине, що вони шукають, це шлях, як вбити Україну. Ми чітко розуміємо загрози. Всі партнери так само, як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила передусім Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах. Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить, треба зупиняти її економіку. Майже цілодобово цими днями ми говоримо з усіма, хто поважає міжнародне право. Будуть ще зустрічі, будуть ще контакти. Тільки за цей день я говорив з прем'єр-міністром Швеції, з президентом Казахстану, з президентом Азербайджану. Також ми говорили з президентом Франції. Чітка Підтримка нашої незалежності, нашого суверенітету, територіальної цілісності України. Треба якнайшвидше завершити війну чесним миром. Чесний мир потрібен. Чітка підтримка того, що все, що стосується України, має вирішуватись за участі України. Так само, як це має бути і щодо кожної іншої незалежної держави. Всіх треба поважати. Дякую всім, хто саме на такій позиції разом з Україною. Також готуємо зі Швецією нові кроки у розвитку нашої української бойової авіації. Це може бути сильний проект на десятиліття. Я хочу також відзначити окремо нашу енергетичну співпрацю з Азербайджаном, і ми це дуже-дуже цінуємо. Сьогодні з президентом Алієвим ми обговорили нещодавні російські удари саме по тим енергетичним об'єктам, які пов'язують Україну та Азербайджан. Очевидно, що це цілеспрямовані атаки. І не тільки по цих об'єктах, а й по нашій співпраці. Для мене особливо цінно, що президент Азербайджану завірив, і це настрій також України, що ми продовжимо співпрацю попри будь-які виклики. Звісно, наша команда працює зі Сполученими Штатами Америки. Жодного дня ми не зупиняємо комунікацію щодо того, як забезпечити справжній мир. Ми розуміємо намір росіян спробувати обманути Америку. Ми не допустимо цього. Я дуже ціную ту рішучість, з якою президент Трамп налаштований зупинити смерті у війні. І щодня багато людей віддають свої життя. Але єдиною першопричиною цих вбивств є бажання Путіна воювати та маніпулювати усіма, з ким він контактує. Ми в Україні добре знаємо Росію. І саме тому в надзвичайно складних умовах українці витримали вже понад 3 роки повномасштабної війни. Ми обов'язково захистимо державу, захистимо свою незалежність. Дякую усім, хто допомагає. Ще одне. Сьогодні була доповідь головкома Олександра Сирського, в тому числі щодо Сумщини. Продовжуємо витискати російські сили з нашої землі. Є потрібні результати. Я дякую кожному солдату, сержанту та офіцеру, які захищають Україну, нашу Сумщину, Харківщину, нашу Донеччину, Луганщину, наше Запоріжжя, нашу Херсонщину. За успішні дії на Сумщині я хочу відзначити передусім 33-й та 225-й окремі штурмові полки, також воїнів сил спеціальних операцій. Дякую вам за стійкість та знищення окупанта на Покровському напрямку. Цей напрямок залишається дуже важливим.
Дуже складним. Я відзначу 14-ту бригаду оперативного призначення Нацгвардії, воїнів 155-ї окремої механізованої бригади, 1-го штурмового полку, 2-го батальйону 92-ї окремої штурмової бригади та аеромобільного батальйону нашої 79-ки. Дякую кожному, хто на передовій, на бойових постах і завданнях, кожному, хто б'ється за нас, за Україну і наші національні інтереси, як за себе самого. Відчуваю вашу підтримку. Обов'язково захистимо Україну. Слава Україні!